Доброго ранку вдома. Команда проєкту Victory Drones за підтримки благодійного фонду United Help Ukraine та за сприяння Міністерства оборони України запрошує на безкоштовну програму технологічної підготовки цивільних, готових до підписання контракту із ЗСУ. Всі деталі цього проєкту ми дізнаємося від керівника підготовки Victory Drones Ігоря Бороховича. Доброго ранку, вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку.
А розкажіть, кому адресована ця програма? Трошки вже я <laughs> проанонсувала, але більше, більше, більше деталей.
Ця програма адресована цивільним, які хочуть стати на захист країни, от, підписавши контракт з Збройними силами України, однак прагнуть для цього якісно підготуватися, отримати навички роботи з БПЛА, дронами, от, екосистемою сучасних технологій і потрапити на посаду, в конкретний підрозділ, де будуть знання будуть застосовуватися за призначенням. Ну, також потрібно розуміти, що війна з нами надовго. От, військові, які тримають зараз фронт, передову, мають змінюватися, повинна бути ротація. А відповідно, ми маємо готувати нові кадри, посилити армію фаховими спеціалістами.
Розкажіть, будь ласка, проєкт пов'язаний якось з ТЦК?
А ТЦК ні, скажімо, і так, і ні, тому що, в принципі, ТЦК, всі думають, що це якесь велике-велике зло, а насправді ТЦК є там дві структури: це МУВ-відділ мобілізаційний і є рекрутинговий відділ. Тобто наша робота більш пов'язана з рекрутинговим відділом, от, який допомагатиме нам супроводжувати рекрутів в, скажімо, в оформленні офіційному. Тобто так, в принципі, так десь ми пов'язані.
Угу. Ну, я думаю, що питання від учасників проєкту, від тих, хто хоче до нього долучитися, чи передаються одразу дані про них після реєстрації в ТЦК, чи вони це роблять самі, а у вас просто вчаться, використовуючи ресурси?
Ні.
Угу.
Ми не передаємо дані, ми наголошуємо, що дані ми, якщо будемо передавати ТЦК або там військовим частинам, тільки за згодою. У нас будуть, в принципі, у нас вже відбувся пілот. Ми зрозуміли, де слабкі сторони, де сильні сторони. От, і ми робили міти онлайн з представниками там десантно-штурмових військ, морської піхоти, от, з різними там бригадами. От, вони комунікували, розповідали, які їх умови, і після цього вже вони, наші там рекрути, говорять: окей, нам підходить, дай, будь ласка, там контактуй з тією бригадою там чи іншим. Все. Тільки таким чином. Ніяких контактних даних ми передавати не будемо, це під забороною у нас. Це ключове.
Угу. Зрозуміло. Ключове. Інше ключове питання: які вимоги висуваються до кандидатів?
А перша вимога – це бажання. Бажання, мотивація і розуміння, що воювати будемо всі і потрібно готуватися до цього. Це найперше. По віку з 18 років, в принципі, можна, але там з 18 до 21 року потрібна згода батьків. От, а так з 21 року до, в принципі, там до 45, от, і старше також можна залучати, тому що тут ідея не тільки навчити операторів БПЛА, а ще й вчити інженерів. Тобто людина, яка вже не вміє літати, не може літати там на той же FPV. От, там потрібно там не мати контузії, все інше. От, але він може ремонтувати, може паяти. От, то таку людину треба застосовувати саме в тих напрямках.
Розкажіть, будь ласка, це навчання платне чи безкоштовне?
А це навчання повністю безкоштовно для рекрутів. От, ми повністю працюємо безкоштовно для рекрутів, але нам фінансує цей проект наш партнер United Help Ukraine, от, який повністю закриває фінансове питання в цьому проєкті. Це трьохстороння співпраця Міністерства оборони України, United Help Ukraine, а також Victory Drones, проект Victory Drones фонду Dignitas.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки триває програма підготовки і в якому форматі відбуваються ці заняття, в якому режимі?
Підготовка ділиться на кілька етапів. Перший етап – люди подають, реєструються через наш сайт. Ми дивимося по віку, хто вони, що вони, наскільки вони там про себе пишуть інформацію. Там є розділ там, про цивільний факт, хто він є, яка мотивація, чи стоїть на обліку чоловік, жінка. От. І тут я хотів би наголосити, що ну, таке дуже-дуже велике бажання змінити це гендерне нерівенство, щоб жінкам також дозволяли приймати участь в бойових діях, ну, от, і вони були на бойових посадах, щоб був такий собі паритет, розумію, можливо, його не буде, ну, от, але щоб дати можливість жінкам, а також бути оператором БПЛА і робити ту справу, яка на рівні з чоловіками. А на рахунок, скільки він іде, перший етап – це Прометеус, вони проходять, там близько 35 годин йде відеоформат, 10 модулів, після кожного модуля тестування. Якщо людина набрала більше 80%, він переходить на наступний етап. Після цього ми його перевіряємо через службу, він підписує NDA, і далі він заходить вже на наступний етап, 9-денний теоретично розширений блок. От, і після цього вони заїжджають на практичний блок, це десь 15-17 днів, в залежності від погодних умов, від дозволу на польоти, тому що ракетна небезпека, не можна літати, тобто 15-17 днів, а яких обов'язково буде там 4 дні, це буде такмед, чисто такмед буде, там кілька днів буде це психологічна, скажімо, допомога, саморегуляція, щоб розуміння було. Тобто, ну, максимально, щоб ми розуміли, що використовується на фронті, і дати ці інструменти їм. Також кропива, софти будуть, там дельта, те, що потрібно. Тобто ми даємо максимальну інформацію їм, те, що використовується на фронті. Тобто в сумі десь виходить близько місяця.
Зрозуміло. Місяць такого доволі щільного занурення, да, вже в підготовку.
В загальному близько 220 годин в загальному часовому часі.
А розкажіть, будь ласка, ще про ваш проект «Путівник воїна».
А путівник воїна – це така коротка інструкція, як цивільній особі підготуватися до служби та мобілізації. От, там і бій ПЗВП, і такмед. Тобто це такий довідник, який наша команда зібрала в одному місці, щоб люди майбутнє там, хто захоче служити, мобілізуватися, контракт, щоб він вже, в принципі, вичитував, що там є, і не бігав по різним ресурсам. А це така консолідована інформація в одному місці.
Це такий окремий проект, який, ну, цей путівник отримують і ті люди, що у вас проходять навчання, і, в принципі, він в доступі для всіх бажаючих, чи неправильно я зрозуміла?
Путівник, він в вільному доступі, це така енциклопедія, в принципі, зібрана вся інформація. Це не проект, це більш така от збірка матеріалів.
Угу.
Ну, от, а він в вільному доступі. А сам курс наш застосування технологій в умовах війни, він закритий, його немає в вільному доступі. А на сьогоднішній момент на цей курс зареєстровано більше 100 тисяч військовослужбовців Сил безпеки і оборони. От, і по цьому курсу у нас за 2 роки, до речі, сьогодні 2 роки, як існує, ну, таке день народження Victory Drones, 2 роки, як запустився на курс на Прометеусі застосування технологій в умовах війни. Тому і по цьому курсу у нас практично пройшло зараз понад 65 тисяч осіб пройшло практично навчання по всій Україні, по навчальним центрам, центр підготовки, військові академії. От, і від Чернігова до Ізмаїла постійно наші групи виїжджають і працюють постійно біля ЛБЗ.
Вітаю з днем народження Victory Drones. Хай вони в тому числі якомога скоріше принесуть нам цю саму Victory перемогу.
Дякую.
Дякую, що приділили увагу, і дякую за те, що ви робите.
Дякую.
До побачення.
Дякую. До побачення.